Daggers in the sky, five by five. What? Let's go!
Вітаю любителів фанатів Warhammer сорок тисяч. Так, Dakka Squadron. Я думаю, багато хто її бачив, чув, може навіть, навіть грав. Коротше. Я не бачив, чесно. Хоча гра вийшла ще у двадцять першому році, я якось пропустив її взагалі, не бачив і не чув про неї, і ніхто й не казав, ні з яких ні блогерів, ні стрімерів. Взагалі. Я випадково про неї дізнався, от буквально от вчора, коли е, я викладав відео по новій іграшці, яка має вийти у цьому році, е, там, де на тачках гасають орки. Так, а тут, виявляється, була на літаках їхні, каже, ще три роки тому назад іграшка. Я думаю, дайте хоч гляну, тим більше зараз у них там йде акція по Вахі, е, розпродажі великі, там взагалі там ціна, здається, щось вісімдесят сім гривень коштує ця іграшка. Повна версія, я такий, ніфіга, ну думаю, дайте хоч гляну, демку дали подивитися. Так, дайте хоч... Ну і вам покажу. Я то сам не грав, давайте і вам покажу. Там натискайся. Так. Т-т-т. Це у нас клани. Клан культур. А що ти можеш? Шуті дака демейдж. Пум дака демейдж. <laughs> Капець, це все буде на орочому, та? Угу, ясно. Так. Ну який дамаг? двадцять відсотків. Окей, ти що даєш? Кріти. Кріти дає, ясно. Це, я так розумію, кланові фішки. Кроваві сокири. Е, черепа смерті. Шанс ігнорувати дамаг шістнадцять відсотків. Crit rate. Так, Хадака. Evil Suns. Диявольські сонця, чи що? Combat Speed, Combat Boost Speed. Це швидкі. Червоне означає швидко, я пам'ятаю. Так, Гоф. Не знаю, хто це такі. Зогнак. Black Sky. Black Sky. Чорне небо. Ясно. ХПшка. Броня. А, якийсь Ram Damage. Ram Self Damage. Типу живучий сильний.
Оце прикольний сим. <laughs> З потворки зро... цей зробили. Чи, чи ні, чи вона ще жива в нього? А, наче жива, як собаку тримає. Так, це кріти. Це просто дамага. Хм. Давайте, може, такого. Коротше, у грі є P V E контент, P V P контент. Типу, ну, махатися на арені можна з іншими гравцями, коротше, можна проходити, там є якесь типу місії е, для соло-гравця. Так. Restart campaign. Стривай. Ну, в мене нема нічого, який рестарт? Так, assign.
Oh, a guy for you. Well, don't be thinking that 'cause we is in the same clan I'm gonna give you special treatment. I'm not. You got that?
Mm. Так. Справжній орочий.
Aye, boss. Got it.
Оце я тепер, та оце такий я. Ясно. Це мій бос. Так. Коротше, по... Якщо брати соло-контент, то там має бути, коротше, прокачка, ну, літачків, на яких гасаємо. Причому... <laughs> Чувак полетів. Нормально. Ні, тут приколів у них багато, насправді, в цій іграшці. Я так трішки трейлери подивився, коротше. Так. Е, б'ються між собою. Ну, як от е, іграшка, я була, яку я викладав вчора на машинка, де вони гнали, там, там чистий P V P. Ну, тут є P V P і P V E. В P V E, типу, коротше, е, клани орків б'ються за те, хто стане е, самим, ну, самим крутим, самим сильним і головним лідером усіх орків, коротше. Так, а ну ми маємо привести до перемоги наш клан. Так, кампанія. Це мультиплеєр. Я так розумію, для мене він заблокований, тому що в мене демка стоїть. Я просто не захотів купляти, бо мені, ну, якось хочеться подивитися іграшку, потім вже знати, я буду в неї грати чи не буду. Так, ну і вам показую так само. А ну, ангар є тут щось? Так, це таке, що мені зараз дали. А, гроші коштує, окей. А, блін, ну хоча б подивитися дали. Ну там закриті. Шкода, шкода. Кольори. Я... Ага, двадцять п'ять, двадцять п'ять, та-та-та. Ага, параметри. Ну, доволі таки простеньке, все зрозуміло. Ем, компанія Скрепа. Що це таке? Зброя. Ремка, зброя, та? Це в нас що? Так, заблоковано. Хілсау. Пила вби... Ну, таки, ясно, пилка. Так. Спрайт Біц не зрозуміло. Remove weapon, remove. Серйозно?
Це в нас що? М-м- Це розмальовка? А, ні. десять відсотків шака. <laughs> Ясно, все по... Це каже, все зрозуміло, ясно. Ну це, я так розумію, сюди додаткові стаєшки, що вони бонуси тобі дають. Що їх тут доволі багато насправді. Ммм. Цікаво. І зарядка, і бустери, і чарджі. Так, а це в нас що? Fuel, паливо. Е... Розблоковуєш планету, і тоді відкривається ця фігня, і можна її купити. Ясно. сто п'ятдесят штук їх, ніфіга. У мене є п'ятнадцять, а де вони всі? Дайте, покажіть. Тут нуль, тут нуль, тут шість. Тут усі дванадцять. Ні, тут тільки одна в мене відкрита. Брехуни! Так. Так. Зараз нічого нема, так? Вірно ж? Тобто я екіпірую. Виставлено. Все. Ясно, це я зрозумів. Питань нема. Так. А яка різниця? А така сама стоїть. Ну, ладно. Так, у нас тут м-м, три кулемети. Цікаво. Тут нічого і тут нічого. Ясно. Так, ангарчик. Paint shop. Ну, розмалювати можна. Кольори виставляти, коротше. А, вибір з чорного. Ясно. А ну. О, прикольно теж. Шашечки. Вам шашечки чи їхати? Блін, так погано видно. Там не жовто з білим, коротше. Можна такий, а може трохи темніший. От би білий можна було б налаштувати. Скинути стиль. Стривай, тут що якесь є? О, можна такі, такі. Шість варіацій, так?
Угу. Це червоне. А де це червоне? Зверху? Ага. Зверху. Ну тут тільки чорний. Блін, ну ви серйозно. Ну він, до речі, дає. Бачите, тут є от свої. Тобто кожний колір якийсь дає, буде, це приколи. Це цікава механіка орків. <laughs> Мені подобається. Так. Опа. Це те дає, та? Armor. А ти нам що даєш? Ой-ой-ой. Ну це картинки. Ні, ну то, що кольори дають і бонуси, це <laughs> прям шикардос. Стрілочка. Ну вони якийсь сенс мають, чи так чисто? Бо я впливу не бачу. По картинкам, я просто дивлюсь сюди, тут ніяк не впливає. Такий. Давай такий, хай буде. Так, ангар. Та блін. Ага. Main menu ми. Кампанія. Так, є планети. І я так розумію, це воно і є. Так. Fly tutorial. Е, переграти. Е, ні, стривай, я ж не, не починав навіть. Так. Planet Progress. Та-та-там. Destroy ангари, знищити турелі, знищити файтерів. М, і все, погнали. Простий план. Так, старт. Ну.
Listen, you gits. We is taking the fight to Krasnak the Crumper's airfields. He says he is the toughest orc in the system, but our boss, Badak the Skyburner, is the toughest one.
Так, ну тут за нашого боса, ясно.
We've been fighting this battle for yonks, and now it's time to crump him once and for all. Get in there, blast them runts!
Як скажеш.
If you got a bomber in your wing, count yourself lucky.
О, удачі.
We lost most of them in the last raid, so until the mechs make more or the Death Skulls nick some, we's gonna have to apply some direct dakka.
Це їхні діалекти, це написання слів, це капець. І так англійську погано знаєш, ну фактично ніяк. А тут ще її трошки трансформували по-іншому написи, взагалі теряєшся.
You got that? Shoot the buildings with your guns. Get to it, lads!
Hey, you up there! Your mission is to blow up the hangars and the flakadakka guns. Your targeting squig will mark 'em. Also, blast the fuel depots.
And enemy planes. The boss says they is targets of opportunity. So, uh, just shoot everything up.
А ну дайте, стрива, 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 дайте подивитись. Ух, ніфіга там торнади. А де ми? О! Це статуя? О, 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 тихо, тихо, хто? Де? Це свої, стривай. То посаду, мабуть. Опа. Фіга. Прикольно. Черепочки. Я просто хочу роздивлятися локації, бо повоювати то я ще встигну. То ми напали на чужу базу, я так розумію.
They lost the depot.
А, це був ангар. Ха-ха. О-о-о-о, це воно ж мале саме. Та зупинись. Це на правий клік, коротше, це їхній флакатака бака-вака, чи як вона там. То де ще, здається, має бути таран.
I'll get you for that.
На-на, блін, не туди. Я зараз розіб'юся. А воно на, на турельку не працює, тільки на літачки, ясно.
That's scrap.
Так. О! Капець. Жо... <laughs> Я не знаю, як рулити, куди летіти. А все.
Courage, bad boss.
Так. Стривай, тут якось... А, назад можна розвертатися. Прикольно! Тихо. Опа. Стій. Та, та стій ти, та... Та на. Та-та-та-та-та-та.
One engine to deal with.
Тараном збив. Прикольно. Кого він там гасає? Дайте мені подивитись. Ага, там ще є. Нуц! Капець вони тут. А як, а як з гравцями битися? Тут же є такі чуваки, які, мабуть, намахані. Воу. Не влучив. Оба. Там ще турелі, ну його нафіг. Я звідси вийти. Ага. Бо в мене Х П нема. Так, це наш там гасає когось. Блін.
That was a good hit. Ha!
That's one of their hangars blasted.
І от, не розбитися. ХПшки нема зовсім. Оба.
Ну.
They lost the hangar!
Опа. А де він? Ой. Та куди? Стривай, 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 стривай. Та блін. Він сповільнюється, я його обганяю, він вивертає кудись. Та де ти? Бум, каже. А стій, я влучити не можу. Така, така. Я відхилююсь чи що за рахунок їхніх смертей? Ну. ППОшку давай. Оба. А, перегрів. Капець. Зброя перегрілася, виявляється.
Turret's back, boss!
Туретка. Оба. Так. Ну хоч мене їхні поки що літачки не гасять, це добре.
You destroyed the turret!
три, п'ять, чотири з десяти ще. Ой-ой-ой. Та туди можна?
You're leaving the battle zone! Get back to the fight!
Ладно, каже, давай йди бійся. Не бійся, йди бийся. Ти орк чи хто? Так. Ну-ка. Ого. О, погнала месиво. Тихо, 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 тихо. Така, така.
Blasted!
Так. Та блін, де тут проліт? Куди? Сюди. Двигло зламалося, на розворот не працює.
Yeah! That's not going nowhere!
Так. Во-во-во-во, тут їх багато. Треба петляти.
I'll get you for that!
Ай-яй-яй, хто там? Хто мене? Де? Хто?
You scratched me paint, that scrap!
Чортов скраб, давай. Оп. Стій.
Гля, він сповільнюється, капець, треба відтормажуватись. Та стій! Так, кап... Він не хоче, я його втаранив. Тут просто на розгоні можна а, влупити.
I'm the bestest!
Ну, ви бачили, я там разочок їхав. О, турельку.
Zoggle! That's not going nowhere!
вісім з десяти, так. Хто де? Вон там хтось знизу воюють. Так, а мені кудись? Те, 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 що мені там на кого? А.
That's one of their depots blasted!
Zog it!
Ай, ай. Літачок ламає. Ага.
Whoa! Dagger, dagger, dagger!
Промазав. Блін, тільки літачок попортив. А де вони? Ага, там. Опа. А, це скеля!
Get back out there, you got work to do!
<laughs> Я вбився об скелю, блін. Вона підсвітила мене через неї. Капець. Ну, блін. Лошара.
Where you up there? Your mission is to blow up the hangars and the flakadakka guns! Your targeting squig will mark 'em! Also, blast the fuel depots and enemy planes. The boss says they is targets of opportunity. So, uh, just shoot everything up.
Так, ну, погнали. Тепер я вже трішки навчений.
Ah! Zoggle!
That's another Dakka jet down.
Так, наступний. Стій. Оп! Це є.
You blasted another turret.
Во-во-во-во-во-во-во.
Where did that come from?
That's one of their hangars blasted.
Так. Блін, де воно? Не бачу. Ага.
I'll get you for that! Gone good!
Так, це свій. Спокійно. Опа. А, блін. Вивернув, зараза.
That was a good hit! Ha!
Так, розбитися можна нафіг. Та стій ти.
That's another Dakka jet down.
Так. Ем, де все? Ух! Ледь не врязався. Так.
Ем, де воно, де воно, де воно, де? Ага.
Blasted! You scratched me paint job!
Дика.
Wreck!
Готово. Пік. Капець тут ви понабудували! О! Це що? Ну дай. Та не туди. Поліцейський розворот на, на літачку — це щось нове. Так. Туди. Ну. Хорош.
That's a blast!
Так. Ще десь там. У мене вже голова кружиться.
Blasted!
Чесно кажучи. Добре, що вони хоч повільно літають. Я б тут кукухою вже поїхав би за ними ганятися у цих от каньйонах. Постійте. Та, блін, я влучати буду. <laughs> Та ну стій! Зараза така. Це вони ще мене не, не сильно ковбасять, типу там пульки таке пару разів стрільнули і все. О, о, о. Де воно, де? Туди аж.
Yeah!
Та що таке? А, ще один. Так, свого не підбий.
That plane is scrap!
Zog off!
Так, куди? Ох ти ж йо.
Zog it!
Ай, блін, в нього влупився. Давай назад.
Wow!
You blasted another turret!
Так, що, хто, де? Ага, до мене причепився. Ніфіга собі.
That's another Dakka jet down!
Так, от. Це свої.
They lost the depot!
Where did that come from?
Воу-воу-воу-воу-воу. Тихо, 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 тихо. Капець на літачках оце політати. Це жестяк якийсь.
You destroyed a turret!
Так, destroy turret. Це логічно. О! Устиг! Я встиг в стінку врізатись встиг.
Blimey! Me wings is barely on!
Блін.
They lost the hangar!
Воу-воу-воу, це треба відлетіти. Ну його нафіг.
You're leaving the battle zone! Get back to the fight!
Та я зараз, зараз, да, та, та, тих, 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 спокійно, спокійно, я не кипішуй. Так, ціль знизу десь. Угу.
That was a good hit. Ha!
Ну, турельки в мене влучають.
You destroyed a turret!
Так. Наче непомітно так, але залітає. Блін, це треба зламати, я так розумію. Блін, так не розвернешся, вже нема цього маневру.
That's a blast! Zog it!
You destroyed a turret!
Ну, це автоматична полівалка, вона там заряджається періодично так. Ага. Воу-воу-воу-воу. Так, стій. Та стій, кажу.
Gone good!
Так, куди? Десь там знизу. М-м, ага.
Where did that come from? That's a blast!
Воу-воу-воу. Валимо, валимо, валимо. Це свої були. Давай назад, зарядився.
Ah! Zogo!
I signaling fighters! Go shoot them and we'll loot them!
Daggers in the sky! Five by five!
О, хто? Куди? Що таке? Куди? Куди я? Ні, я не хочу! Я... Final mission майже. А, це бос.
This is getting close.
Майже, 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 майже.
Dagger, dagger, dagger!
Так. Тривай.
He's gonna bite it!
Get back in the jet, you've got work to do!
Сука! Він мене влупив! Блін, він мене тараном забрав. Ну я майже все виконав. Так, окей, я подивився. Ні, ну в принципі, пограти так продовжатися можна. Так, start mission, не хочу. Це вибрати інший, ясно. А вийти у нас. Ага. Ангар. Коротше, іграшку я показав, <laughs> трішечки подивилися, як воно працює. Кому цікаво, будь ласка, літачки різні є, різні клани є, я так розумію, у різних кланів різні літачки, різні бонуси. Ну, кольори виставляєте різні, теж бонуси. Плюс, а, отут є, ага, де виставляєте тут прокачка літачка вашого. А, де отут теж бонуси, причому на кожну цю. Відкривається по мірі е, дослідження планет. Так. Це показав, те показав. Ангар показав, зброю показав.
Так, місії показав. Ну, мультиплеєр я вам не покажу, вибачте, в демці він недоступний. Так, клани там на початку теж були. Там вони теж дають різні бонуси, коротше, ну, самі бачили. Так, що ще? А, ну і нагадати, що вона, якщо я не переплутав, зараз коштує, здається, вісімдесят сім гривень, це зі скидкою. Гра двадцять першого року. Кому таке цікаво, будь ласка, заходьте, я посилання залишу. Кому ці, ну, кому треба буде, можете або демку поганяти, або купити, пограти, не знаю, як хочете. Моє діло було показати. Що ж, а на цьому все. Дякую за перегляд, забігайте ще.